Вітаю, в студії Орина Єгяєва, і зараз я вам покажу якісну прожарку окупантів по всім фронтам. 155 дронів – таку кількість російське ППО збило над болотами вночі 11 липня, за інформацією Міноборони РФ. Цифра звучить грандіозно, хоча, як завжди, без доказів. У списку постраждалих регіонів Тульська область. Там дрони влучили по об'єкту, який займається розробкою зенітно-ракетних комплексів, тобто системами, які мають збивати ті самі дрони.
Их дохуя летит, реально дохуя. Очень много на город летят.
Он летит.
Тихо.
Он рядом.
Тихо.
Тихо, успокойся. Это он летит.
Это пиздец.
Два взрыва. Я слышал их. Было шумно.
Тихо. Ой, бля! Отойди от окна. Зачем ты шторы открываешь?
Далі у нас Дубна, Московська область, завод «Кронштадт», знаний як центр створення російських БПЛА. Знову приймає привіт із повітря. Це вже не перший візит. У травні про влучання по цьому об'єкту повідомляв Генеральний штаб ЗСУ. Ну, дивимось, як це виглядало в очах самих росіян.
Что это, беспилотник, на? Ой, блядь. Сейчас будет ударная волна, блядь. Лучше пригнись. Знает. Куда они ху-то? Я не понимаю. Собьют, не собьют. Но сильно ПВО хер. Ох, блядь. Но я как понимаю, у них цель одна, Кронштадт и ДМЗ.
Слідом за Дубною ще один удар у Московській області. Луховицький авіаційний завод – наступна мішень. Підприємство, яке займається виробництвом бойової авіації та модернізацією ударних безпілотників, отримало чергове нагадування. Участь у війні має зворотній ефект. Якщо заводи працюють на війну, війна працює по заводах.
Блять, короче, я сейчас я видел глазами уеб в стороне завода, такой уеб, прям пиздец, лютый уеб, вверх туда полетел. Блять, там уебало прям попало, блядь. Во, второй, на, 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 на. Ебать, я на крыше, блядь.
Переходимо до новин із фронту. 60 дронів. Саме стільки знадобилося бійцям 28-ї окремої механізованої бригади, аби розібрати черговий танк-сарай. Це не просто груда металу, це справжній фортифікаційний монстр, начинений засобами РЕБ. Та, як бачимо, нічого не рятує від точного влучання, якщо українці взялися за справу. Знищення російської логістики триває і триває видовищно. Бійці Сігнум 53-ї окремої механізованої бригади запустили дрон на оптоволокні прямо у кабіну вантажівки «Урал». Все з точністю до сантиметра. Пасажири бронетехніки явно не очікували доставки прямо в лобове. Окупанти вистрибнули, а вантажівка перетворилась на металобрухт. Російська штурмова група мала якісь амбітні плани, можливо, навіть мріяла про прорив, але все, що у них вийшло, це екстрена поїздка на концерт до Кобзона. Завдяки влучній роботі БПЛА «Рубака» 77-ї окремої аеромобільної бригади група противника була ліквідована ще до того, як встигла щось штурмувати. На Донеччині воїни 30-ї окремої механізованої бригади показують, як виглядає справжня нічна робота. Дрони на оптоволокні цілеспрямовано вичищають ворога з наших земель. У результаті влучання по двох буханках знищено легковик, НРК і ще трьох окупантів.
А тепер давайте подивимось, скільки ж там загалом втрат у окупантів. До особового мертвого складу за добу доєдналося 1040 загарбників РФ. І, звісно, наші хлопці подбали і про їх мотлох. А саме мінуснули 2 танки, 7 бойових броньованих машин та 23 артсистеми. На цьому все. Бережіть себе та не забувайте допомагати нищити окупантів. Донатьте ЗСУ.